Ніч перед Різдвом. В ніч перед Різдвом, коли в будинку ніхто не рухався, навіть миша. Панчохи охайно висіли над димарем в надії, що святий Миколай скоро прийде. Діти мирно спали, доки уявні солодощі танцювали у їхніх головах. Мама в чепчику і я у шапці щойно лягли спати. Коли на ганку почувся якийсь галас, я встав перевірити, в чому річ. Мов блискавка, я метнувся до вікна, розчахнув віконниці і відчинив його. Місячне сяйво на снігу давало достатньо світла. Коли я поглянув у бік причалу, то побачив сани і 8 північних оленів. За жвавими рухами візника я одразу зрозумів, що це святий Нік. Його олені неслися швидше за орла, а він насвистував і називав їх на ім'я. Стрімкий, танцюрист, скакун, спритний, купідон, грім, блискавка, комета. До того будинку, до тієї стіни, так, туди, туди. Коли на шляху оленів з'явилась перешкода, вони злетіли в небо, а з ними сани зі святим Миколаєм та іграшками.
А тоді я почув на даху якісь звуки.
Twinkling, I heard prancing and
Коли я глянув на камін, святий Миколай вже спускався димоходом.
turning around, St. Nicholas came with
Він був вдягнений в хутро з голови до ніг і весь вкритий сажею та попелом.
clothes were all with ashes
За плечима він тримав мішок з іграшками і був дещо схожий на злодія. Його очі блищали, а усмішка сяяла, щоки були рожеві, а ніс червоний, як вишня. Його рот був круглим, як миска, а борода біла, мов сніг.
on his snow.
А він дістав трубку, закурив її і почав пускати дим колами. Він мав кругле обличчя і невелике черевце.
And a little that shook when he
А коли сміявся, то хитався, мов желе. Він був невисокий, але міцний, і я зробив крок назад, побачивши його.
old elf, I saw him myself.
Кліп оком і кивок головою дали мені знати, що нема чого боятися. А він нічого не сказав і мовчки наповнив усі панчохи.
Went straight to and filled turned with a jerk.
І, поклавши палець на носа, і кивнувши мені, він поліз димарем угору. А він стрибнув у сани, свиснув до оленів, і вони злетіли у небо. Але я почув, як він вигукнув на прощання: "Всім щасливого Різдва і гарної ночі!" Кінець.